Ну конечно. Там видно? Да, ну каб. Что тут не видно, разлетается нахер. И погреб был хороший. Був. Да. Бу. Ну ничего, мы пидорам дамо жару, блядь, все будет Украина, слава Украине. Героям. А здесь? Вот так вот кап процветаю. Все вокруг поразлеталось, блин. Давай, лазьму. Так а что меня снимать? Я не... Это... Ой, блин, по мужику, почему бедолаги прилітаю кожен день. Доброго дня. Доброго дня. Що ви живий здоровий? Да. Здрасте. Здрасте. Та теж прийшов провідати вас, знать, що вам тут не перепало. Да, тож той раз приходив, а що -то... Понял. Так ото ваша хата, так, да? де, де жигуль був, так? Да? Ні, там машина моя. — А, машина стала. А хата це ще ціла, слава Богу. Та ні. Ну я бачу, що ні, ну. — Ворот нема, там нема. От живий, визору. Да. Так а чого ви не виїжджаєте, нікуди їхати? Да. А родичі? Кому ми треба? Да? Родичам. Ну хоч в Дніпро кудись. А, да, і за що? Подохнуть там з голоду. За що ж він? Ну, може поможете. Син, син дочка. Да. Ні? Їм би хтось поміг. Да? А вони хоч де. Не в Донецькій області? Ні. Ні. Ну слава Богу. Ну вчора щось розгулялись взагалі вночі, так? Да? Це ж каби скидали, блядь, взагалі, да? Вони повністю оце сектор цей час не ваш крила вообще. Штука 11 вчора кинула. Та да, якщо не больше. Якщо не більше. Я, я, я тільки ракети насчитав. Больше десятка. Ну, похуй, тупо все страють, блін. Військові є, нема, блядь, їм похуй, блять. В хату в хату, там, там все ж теж розбомблено. через вулицю від вас. Добре, бережіть себе, якщо буде можливість, виїжджайте. Все тоді, все буде добре. Щасливо, бережіть себе, хай Бог оберігає. Отак от ще одній місцевій людині нікуди їхати. Населений пункт Нью-Йорк, Донецька область. Ворог зайшов на околиці населеного пункту. Опа, втічка. То ворог зайшов на околиці населеного пункту і просто старає його з лиця землі. Нічого живого, нічого святого він не має. Має перед собою мету це руйнація і просто вбивство українського народу, на жаль. Але ми даємо йому гідну відсіч і намагаємося втримати Нью-Йорк. Це буде Україна. Слава Україні!